двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Різдво. Ось спробую познімати на різдвяних вечірніх вулицях міста Кропивницького. Іду до різдвяного містечка, яке знаходиться в центральному сквері. Сьогодні навіть на свято електроенергію в вечірні години не вимикали. Не знаю. Все освітлено дуже яскраво. Хочу підійти біля Макдональдса. Зараз перейду в проїжджу частину. Ось так у нас тут гарцюють коло Макдональдса торгівельний центр Депо. Там Київ, готель колишній. І ось ми підходимо до різдвяного містечка. Ось воно все освітлено. Центральний сквер. Спробую зайти тут через пандус, який зроблений для візочників. Це Макдональдс, дитячий майданчик. І ось так виглядає. Ну, зараз сімнадцять тридцять п'ять десь. Виступів поки ніяких нема. А так, у день тут співають іноді різдвяні колективи там. Ну ось такий головний поштамт.
Ще раз подивимося навколо на таке незвичне. А це, так я зрозумів, головна ялинка. Торговля вже чи згортається, чи просто не. Ось такий центральний сквер. Всього найкращого, гарних свят.